Протягом місяця у школі родині №39 проходила екологічна акція «Птахи – наші друзі». Діти разом з вчителями та батьками виготовляли шпаківні, аби птахам, які повернулися з вирію, було де оселитися. Скільки будиночків для пернатих виготовили учні, дивіться у наступному сюжеті.
Навесні, коли пташки повертаються з вирію, шпаки є одним із перших провісників весни. Знаходити прихисток без допомоги людей складно, тож чуйні діти та педагогічний колектив 39-ї школи разом з директором вирішили подбати про пернатих. Під час проведення акції учні багато дізналися про птахів, ще більше їм захотілося допомагати їм.
Метою цього заходу є поповнення знань учнів про птахів, їх роль у житті людини, бажання допомогти птахам, виховувати учнів бережливе ставлення до пернатих друзів, формувати екологічну свідомість та культуру школярів. Ініціатором цієї акції стала Маренчук Ольга Миколаївна, директор нашої школи. Сьогодні може сказати так, що сучасних дітей не цікавлять такі заходи, але до акції залучилися дуже багато наших учнів, не тільки учні, але ще й їхні батьки.
Малеча попрацювала як слід. Разом з вчителями та батьками діти виготовили 36 шпаківень, які неодмінно стануть новими домівками для пернатих. Будиночки для птахів настільки різноманітні, що вражають своєю індивідуальністю. Для дітей ця акція не розвага. Вони підійшли до неї з усією відповідальністю.
Перший місяць весни березень дзвінить співом синичок, горобчиків, але я знаю, що вже прилетіли перші вісники весни шпаки. Ми з сестричкою та бабусею зробили дві шпаківні і прикрасили їх українським орнаментом. Я хочу, щоб шпаки заспівали нам українських пісень.
Наступила весна весела, тепла, скрізь чути веселий спів пташок. На уроці природознавства ми дізналися, що вже прилетіли шпаки, тому учні нашого класу виробили 6 шпаківень, які, сподіваюся, стануть гарною домівкою для шпаків та їх маленьких пташенят.
Новенькі шпаківні чекатимуть на господарів на деревах. Чудова акція принесла користь не тільки пернатим, але й неабияке задоволення для душі дорослим та дітям.